Перше послання до Солонян це послання до молодих віруючих. Апостол Павло переживав за те, чи перебувають вони у вірі і чи готові до зустрічі з Христом. Це послання, у якому апостол відкриває своїм братам і сестрам глибинні почуття справжньої батьківської любові до тих, кого він привів до Христа. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир вам, дорогі брати і сестри. Ми знову разом, щоб вивчати Боже Слово. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Василь Новаковець. Ми знаходимося в другому розділі першого послання апостола Павла до Солонян. Це послання. До нещодавно утвореної ним церкви, де люди навернулися до Бога від ідолів, саме про це апостол Павло й пише на початку свого послання. І тепер ці новонавернені люди знаходяться в очікуванні повернення Ісуса Христа з небес. Це питання і є однією з основних тем цього послання, а саме другий прихід Ісуса Христа на землю. В кожному розділі Павло так чи інакше торкається цієї теми. Ми попросимо Божого благословення на це вивчення. Господи, ми вдячні Тобі за те, що знову можемо вивчати Твоє Слово. Вдячні Тобі за Духа Святого, який допомагає нам зрозуміти те, що Ти бажаєш сказати нам. Благослови нас у цьому вивченні. Амінь. Ми прочитаємо останніх чотири вірші з другого розділу. А ми, браття, на короткий часок розлучившися з вами лицем, а не серцем, тим із більшим бажанням силкувались побачити ваше лице. Тимто до вас ми хотіли прийти, я, Павло, раз і двічі, але сатана перешкодив був нам бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали? Хіба що й не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава та радість. Павло пише, що йому перешкоджав сатана робити Божу справу. І знову ми повертаємось до минулих питань. Але ж історію пише Бог. Як це пояснити, хто керує світом, Бог чи сатана? Я не думаю, що тут якась містика занадто. Там з'явлення і так далі, нечистих сил. І з контекстами бачимо і можемо припускати, то, що це ганіння, які переживали як Павло, так і його співслужителі, так і Солоняни, це і є оця дія сатана перешкоджає. Тобто, за гоніннями не на, на на правильне, на добре, на те, що приносить добро, змінює на краще. Чи кардинально точніше змінює життя людей і дає їм спасіння. Сатана як противник значення. Ці люди, не увірувавши юдеї, вони, так би мовити, виконують його, його запит. Дійсно, Бог допускає, нічого сам по собі сатана не може. Чому Бог допускає страждання? Ну це вже окрема да, тема. Ми частково про, про неї можемо сказати, що так випробовується віра. Що так доводиться справжність віри, що так показується, що цей світ він не райдужний. Тут, тут багато зла. Тут навіть більше царює поки що. Це узурпатор. Він не має на це право, але це, це царює нечистий, царює сатана. А господь, при, при тому, він каже: Я прийду, я наведу лад, це мені все належить, а не тобі. Це все буде. Нічого сатана сам по собі не може, але він дійсно шкодник щадей. Він приносить багато болі, і навіть поточна ось війна фундаментальна богословська причина, це це нечисті духи, які впливають через людей, через правителів, зокрема Московії, і, щоб приносити зло, тому що це. Ну як це пояснити так, такі звірства, такі жахливі речі, які вони роблять, в тому числі не просто проти здорового глузду, не просто проти життя, не просто проти людей, а проти Євангелія, проти служителів Божих. Очевидно, що тут є сатана. Очевидно, що йому не подобається, що Україна стала одною і стає одною з потужних місіонерських країн, де багато людей по всьому світу, як місіонери, відправляються на, на служіння. Очевидно, йому не подобається, що в Україні є неймовірна релігійна свобода, найкраща релігійна свобода з усіх бувших радянських республік тому він він перешкоджає і побуджує от серця як локально, і якісь таких негідних людей, так і глобально правителів цілих країн впливати. світські люди вони роз, ну, роздумують і, і це має сенс. Роздумують виключно. Питаннях там територій, політики, економіки ми це не, не скидаємо. Але як християни, ми бачимо тут глибшу причину, фундаментальну причину. І маємо це доносити і усвідомлювати і не обманюватися. Поки наша українська армія боронить землю, що має робити церква Божа? Ось в цій боротьбі фізичної і, як я бачу, духовній? Я як наслідок дуже важливе капеланське служіння. коли б воїнів підбадьорювали і показували їм оцю духовну складову цієї боротьби, щоб усвідомлювали, що це не просто зовнішнє щось, це, це духовний фронт, в тому числі. Тому та отак би я сказав би такі, от роздуми вони може не є вичерпні, може трошки хаотичні, але це десь де, де моє серце отак от думає, і це не засмучує мене, а підбадьорює що. Бог все контролює, навіть коли він не говорить, навіть коли люди переживають страшні страждання. Чи Бог винний в цьому? Ні. Чи тільки Сатана винний в цьому? Ні, не тільки він, а і ті люди, які пішли вслід, які слухають його побудження і роблять такі жахливі речі сьогодні, зокрема проти українців, і зокрема проти українських служителів. Отже, поговоримо про вінок слави. Якось дивно робити щось для Бога заради власної слави і нагороди. Але ж як людина, я сподіваюся, що Бог відзначить мене за мою працю, як говорити про нагороду і не перетнути ось цю небезпечну межу. Да, да, воно воно дійсно, на перший погляд, трошки якби нескромно. Ну а що ж ти так, так сильно себе от, показуєш, але направду він просто висловлює своє серце. Він він говорить про радість. Те, що солоняни навернулися, ну та ті, зокрема, які з яких утворена церква Божа в цьому місті, це дійсно є радість, це дійсно є вінок похвали, тому що він, як служитель, вкладався. Його співслужителі вкладалися в нього, молилися, навчали, переживали, опікувались. І коли є плід, добрий плід в наверненні людей в тому, що вони залишаються вірні Господу, незважаючи на гоніння, це надихає. Це надихає. І... Я б сказав, що нічого не змінилось сьогодні, і ми любий служитель, який служить чи в церкві, чи його служіння пов'язано якби за межами церковного зібрання, перш за все, як благовісник, чи навіть соціальний працівник. Але ми, ми знаємо, що ми, як християни, не роздаємо гуманітарку ради гуманітарки. Це просто привід задовольнити спершу такі потреби життєві, але обов'язково донести Євангеліє, як вказує на вирішення фундаментальної потреби потреби людини. В контексті сім'ї хіба ми не хотіли би, щоб наші діти навернулись до господа, щоб вони були посвяченими? Це ж наша радість, це ж наша, наша надія, це наш вінок. Тому якби ми і служимо тому, і вкладаємося не просто ну тому, що ну комусь треба. Вести недільну школу, комусь там в хорі треба співати, чи літній табір провести. Ні-ні, якщо ми просто оцінюємо це як якусь активність, чи я маю десь бути задіяний, це не дуже добре. Треба саме в перспективі. Що оце моє служіння впливає і допомагає людям навертатися до Господа і залишатись укріплятися в Господі. І якщо так буде, то в вічності дійсно Бог обіцяє мені вінок. Якби я не, не, не радив цієї, похвали, але похвала обов'язково буде. Бог цінує працю. Це, це важливо, це цінно, і тому треба, треба звершувати щиро, посвячено усвідомлювати оці ну такі духовні перспективи, цю радість. Яка, яка буде вічності. І як ми говорили, це якраз другий, ось в другому розділі і другі аспекти. Бо в кожному розділі, з перше Солонян, він щось говорить, пов'язує з другим приходом Ісуса Христа. І тут Він пов'язує саме оце, що ми очікуємо. Бо наразі дійсно деякі люди вкладають більше, ніж там є, в слово чи в термін слава. Перепрошую, але як бути свідомим соло Део Глорія? Все ж таки Богу єдиному слава? Ніхто не забирає славу Божу в цьому, в цьому і буде слава Божа, якщо ми принесемо плід. Це буде при приємно Господу, різна справа чи різні люди можуть мати різну славу, але очевидно, вся слава належить Господу, і всякі свідомий, відроджена людина, так би мовити, якщо можна сказати, цю набуту славу через свої досягнення, якісь, якщо можна так сказати, бо на правду, то Божа благодать. Він все віддає і вдячний Господу. Тому навіть сьогодні, на жаль, коли в деяких церквах звинувачують українські церкви, що вони можуть. Можуть там десь допускати чи практикувати чи говорити, хоча цього направду і немає, так розпоширеного слава Україні. Цей термін ніколи ну, навіть у невіруючих, чи точніше у нецерковних людей, бо невіруючих сьогодні складно когось знайти під час війни. Нецерковних людей ніхто з них не збирається забирати славу Божу. Просто це досягнення, це вислів поваги. До збройних сил до інших силових угруповань, до посвячених людей, і вони тому кажуть слава. Але цими словами вони вже ж не, не забирають ніяк, і не збираються славу від Бога. Вони усвідомлюють, що це з Божою допомогою. Оцю маленьку славу, статус, репутацію, досягнення величі досягають чи військові, чи капелани, чи християни, чи інші люди, і так і так далі. Тому ну не треба не треба боятися цього, не треба вкласти дати того чого, чого там немає, іноді навпаки здається, що хтось шукає чи намагається знайти виправдання і не визнати несправедливість іншої сторони. І тому, зокрема, українську сторону шукають звинувачення. А ви, а ви самі он, оте отаке практикуєте? Чи це окрема тема? Вже але це трошки нечесно. Немає такого. А в контексті, що ми згадуємо, це це нормально. Павло це скромно використовує, заявляє, це просто приносить радість. Не гордість ніяку, не те, що він від Бога щось забирає, а це все приносить йому радість, і славу Богу, навернені душі, новонавернені душі, віруючі, які залишаються вірними серед гонінь. Тому оцього слід триматись і не вигадувати того, чого нема. А взагалі, звідки взявся саме ось цей образ вінок похвали? Чи дійсно Бог буде роздавати нам так, би мовити, оці матеріальні нагороди, ну своїм вірним віруючим, які служили для нього на землі? Справа в тому, що в писанні ми знаходимо так би мовити різні вінки там життя, похвали, і, і, і так далі. Це все образи, і це, до речі, дуже знайомі, відомі образи для грецького контексту. Як ми згадували, поряд знаходилася гора чи три гори там Олімп, там де були так би мовити, боги, які начебто там існували, і грецьке грецький світогляд, це це вважав. І були так звані олімпійці, тобто спортсмени, і вони отримали вінки. І можливо. Саме в цьому контексті, що ось є практика загальна, є якісь змагання, де переможці отримують вінки і він каже про інший вінок, і це зрозуміло всім. Але він каже про інший вінок, що, що Господь дасть, і, і це надихає. Це підбадьорює. Я можу очевидно не дося... не мати ніяких досягнень в спорті. Але як християнин, як служитель, у мене є неймовірна перспектива. За те, що от я звершував вірне служіння перед Господом, вкладався в братів і сестер через своє служіння чи в своїх студентів, коли викладаю, коли з ними час проводжу, в вистинах Божих. Господь це все бачить. Він дарує мені вінок і, і це. Це так би мовити визнання моєї вірності Господу. Це не є похвальба моя. Це зовнішня оцінка від Господа, що я робив правильно, що це добре було робити. От, отак би так би я під, підкреслив оці, ці вінки і, і подібні нагороди, які згадані тут чи в інших текстах святого письма. Слово від Бога. Сучасний скарб та справжня нагорода. Я нагадаю текст, який ми досліджуємо сьогодні. Це уривок 17 по 20 вірші. А ми, браття, на короткий часок, розлучившися з вами лицем, а не серцем, тим із більшим бажанням силкувались побачити ваше лице. Тим-то до вас ми хотіли прийти, я, Павло раз і двічі, але сатана перешкодив був нам. Бо хто нам надіє, чи радість, чи вінок похвали, хіба ж той й не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава та радість. Павло адресує солонянам вельми поважні слова бо ви наша слава та радість. А що конкретно з цього другого розділу ми могли застосувати особисто до свого служіння? Яку ідею, яку істину, яка була важлива для апостола Павла і могла б стати важливою для нас? Я хотів би згадати про цю ідею поклика. Він в третьому вірші згадує покликання наше. А в четвертому Бог визнав нас гідними і хотів би запропонувати, а як, як ми визначаємо практично, як можна визначити свій, свій поклик? Тобто, покликання є загальне, ми знаємо, що Господь дав нам велике доручення, ідіть по всьому світу і проповідуйте Іванлії. Це незмінне, це основна, так би мовити, колія, основний напрям для любого християнина. Абсолютно для любого, але ось на цьому треба знайти саме своє місце. І, і тут ця ідея поклику, покликання від господа на конкретне служіння в конкретний час в конкретних обставинах дуже дуже допомагає. Може, це буде банальним питанням, але я все ж таки хотів би визначити своє покликання: чи є якісь принципи, чи є якісь лайфхаки для того, щоб ми могли це зрозуміти? Направду є хороший спосіб. Він до речі, практикується не тільки в християнських, а навіть більше. В нехристиянських колах, але від цього він не стає ну неправильним чи там безбожним. Це якраз є істина Божа, яка універсальна. Це так би мовити, умовно візьмемо три кола. Перше коло я хочу в хорошому сенсі. Це не для гордості, це моє щире бажання, сердечний напрям. Друге коло я можу, тобто я маю необхідні здібності, необхідну кваліфікацію. І, і треба, це треба робити. Тобто, хтось радить мені, хтось побуджує, ми бачимо необхідність це звершувати. І коли оці три речі хочу, можу, треба, сходяться, очевидно, це те, чим я маю займатися, і ми можемо це в різні сфери життя і служіння відносити. Чи коли ми обираємо професію, чи коли ми відкриваємо дарування в собі, чи коли ми роздумуємо чи погодитися на запропоноване служіння. навіть більше ці три кола, мабуть, і навіть допоможуть в оцінці в питаннях шлюбу чи переїзду, і і так далі, хочу, можу, треба. А вже ж, як, як християни, ми цей аналіз робимо, робимо в контексті біблійних істин, бо керуючись таким підходом, можна і якісь нечистиві речі захотіти бути з зробити і думати, що це треба робити, але ми ми це велике коло ставимо. Всі ці три, і що це це не має порушувати порушувати моральних, моральних норм. І тому, чи хотів Павло проповідувати однозначно це сердечне його бажання, чи міг він так? Він навіть мав він мав здібності, він був начитаний, він мав статус. Чи треба було це робити? А вже ж, а як почують, якщо не проповідувати? І він це мав навіть надприродні побудження, щоб звершувати ці місійні подорожі. Ми знаємо, що як почали починалася перша місійна подорож, коли в Антиохії Дух Божий проговорив. Пам'ятаємо, як на європейський континент вони перейшли, тому що було видіння. Муж македонянин з'явився і сказав: прийди допоможи нам. Тобто, ці всі три Ходяться, І думаю, це нескладне. Можливо, воно так виглядає, якби не по-світськи, але, але воно на правду, дуже дуже працює і, і побуджую керуватися цим, щоб виявляти своє покликання. В конкретний час в конкретному місці. Я переконаний, що біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу. Передається нам через цю книгу Авраам Лінкольн Завершуючи дослідження другого розділу, які важливі висновки ми могли б зробити для себе. Прохання ще раз стисло зробити огляд цього розділу. Ми бачимо, як ми згадували, більшість віршів цього розділу, фактично з 4 по 12, це щонайменше, а то і там і в кінці розділу. Вони розкривають добрі характеристики служителя. Вони саме про це говорять. І це спогади про служіння в церкві, але спогади. В яких прив... сам Павло приводить приклад себе самого як зразка, як свого посвяченого служіння. і ми давали перелік такий швиденько проходили, говорили, і це все в контексті його служіння. Ці характеристики, добрі характеристики, вони універсальні. Просто він в конкретній церкві, в конкретних умовах, обставинах це згадує, але вони універсальні, залишаються актуальними і сьогодні для нас. Чи переживаємо ми гоніння, чи ні? Чи є у нас можливості для великого значного служіння, чи у нас просто скромне служіння в колі своєї маленької церкви? Це другорядне. Перше залишається з яким характером, з яким серцем я це все звершую. Це дуже важливо, тому що трагедія, якщо Бог дає мені здібності, Бог дає мені можливості, але моє серце не відповідає цим критеріям. Серце служителя не відповідає цим критеріям. Тоді він не є служителем. Він просто займає посаду, значну впливову, але він не є тим, ким має бути Павло апостол, показує в собі в своїх співслужителях. Ось яким треба бути, ось які характеристики мають супроводжувати чи бути наявні. Бо коли він це заявляє, солоняни, очевидно, це все бачили. І Господь Бог це бачив. Як там є цитата Бог свідок. Він сміливо про це говорить не для того, щоб гордитися, а для того, щоб показати приклад, щоб надихати, щоб бачити, що тепер нове покоління християн слідує цьому доброму зразку. Саме цьому не формі, якісь, це другорядне. Ну ще якимсь речам. А, а саме цьому характеру, цілісному, посвяченому христоподібному характеру, це фундаментальне, це дуже важливе і незмінне для кожного християнина. Я хотів би, щоб ми пригадали ось ці якості справжнього служителя Божого, які ми можемо побачити на прикладі апостола Павла. Перше, що дуже важливе, це мотивація, якою керується служитель. Чому він робить те чи інше? Я ще раз нагадаю: третій і четвертий вірші: бо покликання наше було не з обману ані з нечистости, ані від лукавства, але як Бог визнав нас гідними. Щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так не людям, догоджуючи, але Богові, що випробовує наші серця. Апостол Павло не керувався нечистими мотивами в своєму служінні. В нього не було ніякого користолюбства, ніякої неправди. Він не збирався догоджати людям. Єдиний мотив, яким керувався апостол Павло, було те, щоб догодити Богові. Це мотивація, яка заслуговує поваги і наслідування. Дивлячись, наприклад, апостола Павла в його пасторському служінні, варто проаналізувати нашу власну мотивацію, чому ми служимо Христу. Ми хочемо вирішити якісь власні проблеми, збагатитися, здобути популярності. Можливо, саме ці причини спонукають нас служити Йому. Якщо так, то ми будемо використовувати в своєму служінні нечесні способи, ми будемо догоджати людям. Перевірте свої серця, друзі. Чи насправді щирим бажанням вашого серця є те, щоб догодити Христу? Це достойна мотивація. І ми бачимо, що насамперед Господь, а не люди, визнав апостола Павла гідним нести служіння. Це дуже важливо, друзі, чи маємо ми Боже визнання, чи поставив він свою печатку схвалення того, що ми робимо? Лише тоді, коли ми маємо Його схвалення, ми матимемо і благословення. Саме тому, розуміючи, для кого він насправді служить, апостол Павло не шукав собі слави. Він хотів, щоб слава належала не йому, а Господу. І це друга важлива риса служителя Божого прославити Бога, а не себе в служінні. Наступний важливий момент це, власне, сам характер служителя Божого. Апостол говорить про себе, що він був тихий, подібний до годувальниці, яка доглядає своїх дітей. Саме таким запам'ятали його новонавернені солоняни. Насамперед це говорить про глибоке упокорення Божого служителя, про його смирення. Діти здебільшого бувають неслухняними, і потрібно багато терпіння, багато любові, багато смирення для того, щоб допомогти їм вирости і при цьому закласти в їхній характер ті ж самі цінності, якими володіємо ми самі. Апостол Павло був саме таким зразком, який згодом змогли відобразити сулуняни. Саме про це він і пише в останньому 20-му вірші цього другого розділу: бо ви наша слава та радість. Сулуняни почали відображати характер апостола, який в свою чергу відображав характер Ісуса Христа. Ще одна важлива характеристика апостола Павла. Він показував солонянам приклад батька. Перед цим він говорив, що був ніби годувальниця ці сьомі вірш. А далі в 11 і 12 пише Бож, знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в славу. Зазвичай батьків, на відміну від матерів, ми більше ототожнюємо з тими, хто може дисциплінувати, карати, виховувати. Це більш суворий образ. Але тут Павло малює образ іншого батька, такого, який просить, намовлює і показує, спонукаючи дітей поводитися гідно. На превеликий жаль, мусимо визнати цей прикрий факт, що заборонами, директивами, наказами. Ми не зможемо досягнути багато чого в житті наших дітей. Такі методи мають доволі короткостроковий термін дії, діти не до кінця свого життя будуть підкорятися нашим наказам. Є ризик, що вони можуть перестати слухатися. Але якщо наші істини полюбляться їм, якщо ми зможемо привити до їхнього життя ці істини, то вони зможуть передати їх і далі наступним поколінням. Саме тому апостол просив і показував, показував красу життя в Ісусі Христі, і просив Солонян йти цим шляхом. Саме до цього запрошуємо також і ми вас, шановні слухачі, і нехай в цьому допоможе нам Господь Бог, а наш час роздумів над істинами Божого Слова знов добігає кінця. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!